Шалом, це Славко, я тримаю кішку, щоб вона не розривала цвіркуна. І зараз ми поговоримо знову за сімдесят дев'яту бригаду, за черговий наїзд, за цю таємницю. Я, мабуть, покажу їхній другий наїзд. Зараз я вимкну. А я буду з кішкою боротися в цей час. Тримати її за лапи. От зараз далі можна не дивитися. Ви уявіть, от як накриває зараз, подивіться це, подивіться місцевість. Дуже багато є запитань у мене, на жаль, не на всі я знаходжу відповідь, але є, от поки він поліз рачки, значить. Але не один я, так кішка проривається. Ось, ви бачите, оце Санчик, Олександр, командуючий направлення Восток. От бачите, оце його дії. І коли ми говорили, зараз ми вам покажу оцю от бійню, бачите, оце от Парасковіївка, ось, власне, щоб ви розуміли, ось Парасковіївка, Костянтинівка, Антонівка, оцей напрямок. І вони з маніакальним, отут десь десятий танковий полк, але я не певен, що це він, і вони з маніакальним упорством сюди сунуться. І вже багато людей, які і, і Роблі, і Ноель Репортс, і, і мі всі розумні люди, кого я тут знаю, в Іксі, в колишньому Твіттері, вони всі, от бачите оцю гекатомбу на цьому напрямку. Чому її роблять? Тому що, в принципі, у противника є успіхи, є різні тактики, але отакий от маніакальний наїзд бронетехнікою на цей напрямок, ж пам'ятаєте, що тут же ж і Вугледар, і Водяне, оці от, ну я скажу, с упорством достойного лучшего применения. Це я поважаю фельдмаршала Мініха, але коли його повернули з ссылки, він там порт строил на Балтике, в районе Ревеля, и камень метал в Балтийское море. И, и хотел сказать, сколько, который год вы, говорит, князюшка, камень-то мечете? Да, говорит, четвертый, матушка. Ну вот она его в отставку и отправила, потому что ну сколько можно метать камни Рогервик, чи що вони там строили Балтійське море. А ці ж метають бронетехніку, мечуть. І не можуть, і ніхто не може зрозуміти, чому. Чому з такою послідовністю продовжуються атаки. Бачите, поперли рота танків з батальйонною тактичною групою піхоту не вдалося. Значить, тепер три танки і тринадцять, бачите, послали знову. Ноель повідомляє Ноель Репорт. І цьому пояснень якихось раціональних нема. Може, що він в Ташкенті танкам обучався, оцей Санчик. Ну це ж теж не пояснення. Ася каже, що у нього є связі і йому дають бронетехніку. Її версія була висловлена. І я скажу, що не здивуюсь, але ж там же ж цей нещасний десятий танковий полк, що від нього осталось? Те, що зайняв Парасковіївку по утверждению Білоусова, значить.
Ну, до чого я це все говорю? Зараз ми вам пояснимо. Тому що, попри всі оці бойні, у нас є проблеми в обороні Збройних сил України. Оце от поки розгадку цієї таємниці, розумієте, тактичної ми полишаємо майбутньому, явно ж є якийсь сенс в цих гекатомбах. От бачите, дуже зручна картинка. Може, щось люди більше мене знають, свої висловлять пропозиції, але я поговорю за інше. За те, що північніше нам трохи гірше, ви ж знаєте, ось. Цей напрямок, і є питання до організації Збройних сил, для організації, до організації командування нашими Збройними силами, до організаційної структури наших Збройних сил. Я не буду деталізувати, краще Бутусова я не скажу, а красти не хочу. Нашої розумної людини красти, краще зверніться до першого джерела. Я скажу коротко, тому що довго не можу, не достає детальних знань. Помилку я вбачаю системну. Наш Зеленський, як і Наполеон, як і Грофац свого часу, робить одну й ту саму помилку. Він не омолоджує командний склад, не робить різких змін в командному складі Збройних сил. А це важливо. Чому Наполеон програв після дванадцятого року? Тому що він нових капітанів не поставив в нові генерали, в нові маршали. Тому він цих зажравшихся лишив, а вони ж уже хотіли сохранити то, чого здобули. Так само і Грофац, ви розумієте, Грофац зрозумів, що війська йому здають після замаху, після Штауфенберга. І тоді була спроба оновити, спроба додати до вермахту націонал-соціалістичні кадри. Всіх офіцерів старше п'ятдесяти п'яти років, ну це не нам приклад, просто погнали зі служби, звільнили. І сказали переоформиться гражданскими советниками в рядах, потому что и спасения от этих пятидесяти пяти-шестидесятипятилетних не было. Ясно, що вони розумні, ясно, що вони кайзера пам'ятають і досвід солдатської служби, і от солдатских носков их мутит. Это были матерые. По каптеркам заседали не хуже наших престарелых капитанов. Вот, вот вы вот не застали престарелых капитанов в Советском Союзе, еще и средних училищ, а это була публіка. Так ось, але запізно їх поміняли на тридцятилітніх, не вспіли нічого зробити. А зараз наша ситуація на фронті, я вам поясню, вона нагадує сорок четвертий рік для німців, але без другого фронту, на щастя, ви розумієте? Я от подивився інтенсивність операції противника на Сході, чесно сказати, Вражає. Ну, неприємне вражіння, їхня активність, тільки вже місяців вони напирають. Що це мені нагадало? Це мені нагадало десять сталінських ударів сорок четвертого года. Але вся різниця в тому, що оці всі десять путінських... Розумієте, така операція жовтень, листопад по кінець липня і кінця не предвидиться, розумієте, тому нашествию варварів. Ну ви ж самі бачили ось ж. І конца ж нет этому нашествию варваров. З такою інтенсивністю навіть Сталін не зуживав Червону армію сорок четвертого року. Те не йде ні в какое сравнение. Ну, сорок четвертий рік, що мені нагадує. Але там хоч просування було, там були союзники, там був Второй фронт, там була висадка в Італії. А зараз, власне, ми можемо вирішити найцікавіше питання Другої світової війни, на якому рубежі втрималися би німці, якби не було Другого фронту. Де б Сталін захлинувся кров'ю, тому що вже на його друга Мішки мать уже была записана и подлежала мобилизации в сорок четвёртом году. Хотели, наверное, ей было лет семнадцать, хотели ее загнать в зенитчицы, потому что все гребли, вы не представляете, даже женщины гребли. Те, що ви кажете, в Україні гребуть, це ні, це ще не гребуть. Греблі в Советском Союзе в сорок четвёртом году. І німці сподівалися на те, що захлинеться кров'ю Червона армія. І ми зараз можемо перевірити, якщо нас не здасть Захід, якщо не відкриє нам другий фронт проти нас латентний знову з обмеженнями передачі озброєнь, з якоюсь ще підлотою, розумієте, нам потрібно все, від електроенергії до грошей на розкрадання, ви розумієте, щоб в Покровську садити цвіти, навіть на це потрібні гроші, нас треба завалити грошима. Незважаючи на ка пе де зараз, посвідчення варлантера, щоб виїхати з достовірно чотири тисячі доларів. Два месяца, говорит, надо числиться, а потом можно и за границу свалить. Вы розумієте, какие бабки нужны на все это? Сколько надо вкачать в эту Украину, чтобы каждый варлантер отсюда смог сбежать за, за чотири тисячі доларів. І Захід має нас підтримати. Якщо Захід нас зрадить, буде те саме, що з Німеччиною, буде другий фронт проти нас. А от якщо не зрадить, це дуже цікаво, на якому рубежі москвини захлинуться кров'ю. І тут дещо залежить і від вищого нашого державного та військового керівництва. Час оновлювати командні кадри, це вже помітна криза на рівні бригад, криза, я думаю, і на рівні і вищому. У нас є купа вже молодих офіцерів з досвідом, треба не боятися робити те, що робив товариш Сталін, ставить молодих. Тому що всі оці, вони вже виявили свою неспроможність, дуже багато з них, дуже багато з них піддаються критики. І те, що я знаю по наших законах, никого нельзя уволить, это я понимаю. Но час обирати или закони, или, як би це сказати, Запорізька та Дніпропетровська області.
Ось про що йдеться. Принаймні лівобережні частини. Тому що Біснуватий не зупиниться, і я думаю, за мільйон він ще тисяч сто шістдесят міхрюток знайде, а їх же ж треба переработать. А переработать их даже в условиях сдерживающего действия, медленного отступления, нужна координація. Нужна певні, тут взагалі, ну, мені не вистачає знань, я їх пробую зараз поповнити, але сама наша структура командувань наших оперативних з оцими лініями бригад, вона якусь вертикаль треба вибудовувати, на мою думку, але ж знову таки вибудувати вертикаль із оцієї всієї публіки старої. Ні, просто що під таким тиском знаходиться Східний фронт, що вже на часі думати Зеленському, як програв Наполеон і як програв Грофац. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.